Друзі, всім привіт! Знову я з вами. Сьогодні в нас 22 лютого. І у мене вже весна. Я не знаю, як у вас, а у мене, мої хороші, вже весна. Дивіться, що у мене тут робиться. Я хочу вам показати, що в мене вийшло з тих цибулин, які ми з вами садили разом. Цибульки були з мого городу. Викопала які більшенькі і посадила в горщики. Садили ми разом з вами на дачі. Є про це відео. Ось, це не професійні цибулини, не спеціально підготовлені. Це звичайні цибульки з мого городу. І що я вам хочу сказати? Так, це мій перший досвід. Можливо, він не такий вдалий, але дивіться, я хочу вам показати. Дивіться, які квіти зараз, друзі. О! Ну ось, мої хороші, дивіться, які квіти. Видно вам? Я посадила 12 цибульок. 10 такі вийшли. Ну, є кращі, є такі хужого качества. Ось, дивіться. Цей малиновий такий непоганий. Сині махрові, ось, друзі, дивіться, тут махрова квіточка. Вони такого, вам видно, це махрова квіточка. У ніжно-рожевих, вони на відео такі геть біленькі, але вони такі ніжно-рожеві. Ось, у них теж махрова квіточка. Вам видно, да? А ну так от далі, далі трошки, щоб вам... Ось, друзі, в них теж махрова квіточка. У горщиках вийшло по дві дітки, по дві, по три є. У цьому вийшло навіть дві такі ось, два квітконоса. Дві, ось, бачите, зараз вам покажу. Ось один квітконос, ось другий квітконос. Малиновий мені дуже подобається, гарний. Цей височенький такий, а ці розові, рожеві такі, вони невеличкі. І бачите, Ну, не так багато квіточок на них. І з 12 цибулинок дві чомусь не розвилися зовсім, друзі. Не знаю, в чому причина. Дивіться, одна, я ось її дивилася сьогодні, вона вроді і така, і крепка, тверда, нічого їй не сталося. І тут даже ось починав росточок виходить, але щось пішло не так. І вона завмерла. Вона жива, все, але не розвивається. Оце такий був такий горщик. І ще ось така цибулька. Це друга. Почала всихати, дала дві діточки, діточки живенькі, а сама почала всихати. Ну, ось із ящичка, в ящичок у нас ставало 12 штук цибульок. Із 12 штук 10, ви бачите, 10 ви бачите, 10 от таких от, друзі. Це мій досвід. Я ніколи не робила такі вигонки. Я тоді почитала, що треба було їх охолоджувати, треба було щось там, що вони повинні бути великого розміру такого, щоб дійсно був хороший такий колос, плотненький. Ну, друзі, я вигонку робила для себе. Знаєте, аромат такий стоїть. В кімнаті не тримаю, тримаю на балконі, у мене там полиці. І там я відкриваю, щоб їм там був днівний світ, а тоді трошки досвічую. Ну, тако, друзі. Ну, в цілому, я задоволена. Мені подобається, що в мене вже весна. На дворі мінус 15, мінус 10, мінус 8. А в мене, дівчата і хлопці, квітують квіти різних кольорів. І ну, правда ж гарно. Ось так, друзі мої. Мені дуже подобається. І я думаю, ну вже розквітли, то не показувала вам. Думаю, я виложу кусочок відео, з якого часу це вони в мене ростуть, коли я їх посадила. Ну, мені дуже подобається. Я не знаю, як ви зреагуєте на це все, дівчата. Я думаю, що вам теж буде цікаво.
Ось. І тут я вам покажу з кожної сторони. Бачите, на відео вони такого якогось більш бускового кольору, але вони такі ультрамарин. І дуже-дуже махрові квіточки, дуже махрові. Ось, друзі. І я думаю, що на той рік, як все буде добре, я вже зможу виростити краще. Я буду старатися. Я почитаю, як це треба правильно зробити. Я, ну, спробую, щоб це було краще. От так от. Ну, дорогі мої друзі, підтримайте, будь ласка, оцініть мою працю. Я старалась. І помилуйтеся моїми квіточками. Ось я для вас вже показую весну. Всі вже скучили, всі вже хочуть весни, весни. Ось вам, друзі, ось вам, дівчатка мої дорогенькі, це вам весна. Завтра, друзі, я вам покажу ще одне відео, теж про квіти. Покажу вам, не буду казати, про які квіти. Друзі, я вже на дачі. Прийшла, все хорошо, без приключень. Сонечко піднялося вже добре. Уже, знаєте, теплесенько. Почала з того, що накормила всіх своїх котенят. От, котенята вже наїлися. Тепер можу займатися своїми справами. Чим, друзі, буду займатися? Буду займатися, ось, достала ящичок і не висадила всі гіацинти. Думаю, спробую-ка я їх посадити у горщики. Ну, садять же ж люди, якось же ж получається. Але ж, ну, може, в них якісь цибульки такі, ну, знаєте, підготовлені. У мене звичайні цибульки, звичайні домашні цибульки, менші, більші, всякі різні. Є такі геть меншенькі, то я їх одібрала в відерце і посажу, хай вони собі там наростають. А ці зараз візьму горщики, отакі звичайні горщики ось.
І бистренько посажу їх у горщики. Дівчата, землю буду брати звичайну, звичайну з городу, без всяких видумок, без торфів, без всякої видумки. Що вийде, такий експеримент у мене буде, що вийде, тоді подивимося з вами разом. Ну, отак, я зараз бистренько це все в горщики понасипаю землю і покажу вам. Друзі мої, оце на сьогодні вже все. Це я хотіла вам показати свої квіточки. Друзі, хочу вам сказати слова вдячності. Я вам щиро дякую, що ви мене підтримуєте, що ви заходите, що ви дивитесь мої відео. Друзі, щиро вам дякую. Ну що, мої хороші, я бажаю вам всього найкращого. Чекаю вас завтра. Завтра вам покажу ще одне відео про свої квіточки, про які не буду казати. Так, ви знаєте, теж задоволена тим результатом. Покажу вам. Чекаю вас завтра у неділю. Все, оставайтеся живі, здорові. До завтра. Пока-пока.